В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Трагічна звістка для Буковини. На щиті на рідну землю повернувся військовослужбовець, який боронив рідний край від рук російських окупантів. Із солдатом Віталієм Майстрюком попрощались у селищі Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою. Потужні зливи накрили Чернівці та область. Негода, яка пройшла Буковиною, завдала чимало лиха. Так, через сильні дощі підтопило Калинівський ринок у Чернівцях. Люди змушені заходити у воду, аби пройти між торговими рядами. Містяни діляться своїми відео з наслідками негоди в парку Шевченка та з автостанції по вулиці Садовій, яку також залило дощем. А без світла через короткі замикання, обриви, падіння дерев на лінії та інші технічні несправності залишаються тисячі буковинців у різних громадах області. Через грозу на понад метр піднявся рівень води у річках Сірет та Черемош, у селах Петрашів, Долішній Шепіт та Устеріки підтоплені дороги. У Чернівецькому обласному центрі з гідрометеорології прогнозують, короткочасні дощі триватимуть щонайменше до кінця вихідних. У прикордонних районах Чернівецької області також вирує негода. Деякі дороги буквально перетворилися на бурхливі потоки. Для заміни прикордонних нарядів навіть довелось звернутися за допомогою до представників Де Ес Ен Ес. За інформацією Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, у зв'язку із очікуваними надзвичайними опадами в Чернівецькій області вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня на річках суббасейнів Прут та Сірет очікується підйом рівня води на один-два метри, місцями до двох з половиною метрів. У гірській місцевості суттєво підвищується загроза сходження селових потоків. Фахівці застерігають громадян, які планували походи в гори, про небезпеку, адже дощі тривають. Квитки до Молдови – тридцять тисяч євро. На Буковині викрили організатора незаконних переправ за кордон. Охоронці рубежу дізналися про те, що п'ятдесятиоднорічний мешканець прикордоння шукає клієнтів для чергового вояжу. Чоловік зібрав охочих нелегально покинути країну у Кам'янці-Подільському. Звідти мешканців Тернопільської, Хмельницької та Київської областей доправив на Буковину в обхід блокпостів. Однак після прибуття до прикордоння, де відбувся фінальний інструктаж та авансовий платіж, гіда разом з туристами викрили правоохоронці. Організатору махінації повідомили про підозру. Відносно горе туристів складені матеріали про адміністративне правопорушення.
Автівка згоріла вщент. У Чернівцях на перехресті вулиць Рівненської та Героїв Майдану виникла пожежа. Спалахнув легковик «Форд». Власник помітив загоряння та одразу викликав рятувальників. Ті погасили вогнище, проте транспорт зазнав значних ушкоджень. Власник автомобіля не постраждав. Причина пожежі встановлюється. Виростила на власному городі тисячу п'ятсот рослин маку. Буковинські правоохоронці викрили буковинку, яка культивувала нарковмісні рослини. Поліцейські виявили площу опійного маку на присадибній ділянці тридцятивосьмирічної жительки села Рашків. Жінка вирощувала рослини без дозвільних документів. Правоохоронці вилучили врожай для досліджень. Буковинці загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Наловили риби та завдали шкоди довкіллю на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Під час патрулювання в селі Дністрівка інспектори Чернівецького рибоохоронного патруля виявили двох буковинців, які рибалили за допомогою заборонених сіток. Порушники встигли добути двадцять два вирезуба. Також в сіті потрапив судак, плітки та лящі загальною вагою майже тридцять кілограм. На риболовів складено матеріали про адміністративне правопорушення. Зона відпочинку – це не лише про лавиці й дерева, це про турботу, ініціативу і спільну відповідальність за простір навколо. У Чернівцях студенти Ч Н У разом із волонтерами Червоного Хреста власноруч створили місце, де можна перепочити після пар, поспілкуватися або просто побути наодинці з думками. Як народилась ідея і що з неї вийшло – далі в сюжеті. Все почалось із літнього табору. Волонтери запропонували учасникам придумати реальний соціальний проєкт, аби спільно втілити його у життя.
Літній табір, так, від Червоного Хреста ми потрапили з знайомими, тобто у нас вже така була певна компанія. І в одній з активностей було завдання там придумати, подати якийсь умовно проект, який реально реалізувати в там, найближчий час, там, спільними зусиллями, там, невеликими коштами.
Почалось з того, що ми написали з ними три соціальних проекти різних, було три групи, один з яких був ось цей. Тут не лише висадка туй відбувається зараз, ми повністю облаштовували і лави закуповували, і будівельні матеріали для того, щоб облаштувати цю саме ділянку.
Учасники самостійно планували, організовували та втілювали ідею. Молодь відповідала за все від початку і до реалізації.
Створення цього проекту безпосередньо відбувалося за учасниками, все було за ними. Ми керували з волонтерами лише те, що ми допомогли фінансової точки, допомогли закупити матеріали і супроводжували в деяких таких питаннях, те, що вони звертались до нас, до кого звернутися за дозволами, до кого звернутися за якимось іншим типу. А все інше саме в роботу виконували вони.
Над проєктом працювали декілька місяців. Так з'явилась ідея створити сучасний куточок для студентського відпочинку.
Студентів було мало, ми зібрали таке невеличке коло людей. Нас було троє основних і троє, які допомагали. І в цілому спочатку заливали, розрівнювали землю, потім заливали периметр з бордюрів, і вже далі установка лавок і вже посадка туй.
До мене звернувся голова профспілки і, і запропонував: ну, давайте, можливо, допоможемо нашим студентам, щоб, в принципі, було, було де їм відпочити, для нас де відпочити, можливо, там, тому що це дуже близько до профкому, до нашого офісу. І е, я неодмінно там, я навіть дуже багато часу не взяв на роздуми, я погодився.
Як результат, зона відпочинку зроблена зусиллями молоді. Тут можна перепочити після занять, поспілкуватись або просто побути на свіжому повітрі.
Ми згадали, що у нас п'ятий, шостий гуртожиток, ми проводили тут певний час, хоча ніколи тут не жив. Але коли почалась війна, ми тут з колегами волонтерили, також згадали, що тут є зона відпочинкова для студентів, для внутрішньо переміщених осіб, ну, яка потребує, ну, скажімо так, реновації, якогось оживлення.
Створили зону відпочинку Chill Point і надіємося, що вона буде приносити тільки задоволення для наших студентів, вони будуть тут відпочивати.
Маленькі зміни починаються з великого бажання щось зробити, запевняють волонтери. Студенти кажуть, планують реалізувати подібні проєкти і біля інших гуртожитків, аби затишно було усім. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!